Друзі, іду на «Калинову сокором» Оксани Забужко за її казкою. Казка страшна, але часи у нас теж непрості.
Вистава «Калинова сопілка» від Харківського театру ляльок. Авторка сценографії віршів Діна Чмуж. Дві акторки грають всіх героїв: Марію з Василем, їхніх доньок Ганну, панну Оленку і старосту Дмитра Мартинчука.
Виставу подивилася, тривога знову прозвучала, але ми встигли. Якщо треба подякувати Богові. Сьогодні за дві речі: це «Ми живі», вистава. Мені сподобалась, складна, болюча тема. Але мені так бракує тебе, так бракує тебе такого. Завтра побачимось, давай доживемо до завтра. Добраніч, бережіть себе і один одного. Цьом-цьом.